Бійців одного зі столичних батальйонів територіальної оборони зненацька відправили на передову. Хоча, за словами військовослужбовців, їх на службу брали лише охороняти важливі об'єкти Києва. Тепер підрозділ просто на передовій в Луганській області і воює там, не маючи елементарних і найнеобхідніших засобів навіть пасивного захисту. Додому чоловіки не просяться, натомість вимагають від генералів доправити їм бронежилети та боєприпаси. Подробиці Віталія Афанасієнка.
Частина бійців батальйону територіальної оборони Києва до останнього не казала своїм рідним, що перебувають вже не в учебці, а в зоні бойових дій. Лише після вчорашньої нічної атаки бойовиків вони зважилися зателефонувати рідним. Просять, аби ті донесли до генералів у столиці, що в них немає елементарного захисту – касок із бронежилетами.
У нас тут долбят ночью постоянно. Противник понял, что у нас ничего нет, и он уже вплотную подходит к нам на позиции. У нас нет связи со своим командованием.
Мати Юрія Бойка Лариса ледь стримує сльози. Каже, армія про її сина забула, тільки-но відправила у зону бойових дій. Лише небайдужі люди допомогли грішми та придбали кілька бронежилетів, але більшість чоловіків і досі ходять під кулями у самому камуфляжі.
Хлопці діляться, ті, хто йдуть на чергування, да, на дежурство йде, ті вони дають свої бронежилети. От. А остальні вони в окопах. Цю ніч, я не знаю, продержаться вони чи не продержаться.
Родичі бійців прийшли під Міністерство оборони вимагати від генералів, щоб ті доправили в зону бойових дій захисну амуніцію та достатню кількість набоїв. Вони здивовані тим, що керівництво АТО не припиняє заяв з екранів телевізора, що батальйон озброєний та захищений. Катерина телефонує своєму хлопцю просто з вулиці.
Сказали, что это все неправда и у вас все замечательно.
Они, может, там сидят в штабе, у них там замечательно, а мы находимся реально возле границы 8 километров.
С боеприпасами у вас там все плохо, да?
Ну, уже заканчивается, как бы. Ночных приборов у нас нету. Они как раз работают ночью с тепловизорами, с ночниками. Смотрят за нами. А мы их не видим.
Пані Оксана теж телефонує синові по кілька разів на день, аби почути, що нарешті до них приїхало підкріплення. Натомість чує лише, що бронежилети не привезли й сьогодні.
Мне позвонил сын и сказал, что состояние патовое. Их целую ночь обстреливали чеченские боевики, вооруженные до зубов. Им просто повезло, потому что они их пожалели всего лишь. И на этот раз не убили. Но ночь следующую они не продержатся. Им нужна помощь. Они не просят, чтобы их вернули назад.
Уже надвечір у Міністерстві оборони запевнили людей, що до їхніх рідних нібито виїхало підкріплення та вантаж з усією необхідною для захисту та знищення ворога амуніцією. Віталій Афанасієнко, Сергій Щекочихін, ТСН 1+1.